Привіт, народ! В общем, трошки завтикав включити запис, <laughs> тому так різко починається відео. Ну, пробував на різних класах і, походу, тільки на вальки можна його вбити. Взяв, короче, я красну латку, тому що у неї опір почварам 25%. Ну і гномій щит. І до хрена хілки нужно брати, як мінімум по 3 стака бинтов і по 3 стака якої-небудь хавки. Ну і на всякий случай колбасу он тоже взяв, а то мало ли що. І розвідочку, да, бо друг буде дуже херово, розвідочка помогає. Скорость тоже, щоб бігати і спокійненько відхилюватися, поки він за тобою буде ганятися. І отак от карусель, карусель. Минут 10, короче, мені знадобилося, щоб завалити цього типа. Я вам трошки це все виріжу, тому що 10 минут бігатні це <laughs> теж до хрена. Так що всім приємного перегляду. Будемо рухатись далі.
You know I'm no good for you, no good for you, no good for you. Fire and ice, don't think twice. You know just what not to do, what not to do, what not to do. Fire and ice, don't play nice. Nice. I'll change it all, reclaim it all, rebuild and start over. And I'll kill the goal. It's not a draw, it's dead to me, closure. And I don't want you, I don't have to. I'll burn my world within. It's just me, I must be free. I'm taking back my skin. You know I'm no good for you, no good for you, no good for you. Fire and ice, don't think twice. You know just what not to do, what not to do, what not to do. Fire and ice, don't play nice.
Сука, здохни! Ха-ха! Нарешті, блядь, завалили цю хуєту. Ще з подков. <laughs> Ну, не знаю, других варіантів я не бачу, як валить цього типа. Только на вальке, походу, да. Знахар не тяне. Алхімік тоже. Ай, блядь, ладно. Будем, короче, валькой <laughs> хуярить. Первый раз сдохнув, короче, потому що пролагнув сервак і в мене не прожалася буря. А так, в принципі, мог і з першого разу завалити його. <laughs> Ладно, дякую всім за увагу. Будемо далі рухатись, короче, до боса. Не знаю, що там мене на боса очікує, але будемо пробувати далі.